Один із головних символів України – державний гімн – лунає нині у Львові, адже тепер відзначають сто сорок дев'яту річницю від дня першого публічного виконання «Ще не вмерла Україна». На площі Ринок львів'яни разом виконали гімн на честь Небесної Сотні. Так вшанували героїв, які боролися за свободу України.
Я думаю, що річницю гімну «Ще не вмерла Україна» потрібно визначати, відзначати кожного року, але навіть сьогодні сто сорок дев'ята річниця гімну, і в силу тих ситуацій, тої ситуації, що відбувається зараз в країні, тим більше потрібно ще масштабніше відзначити цю нашу річницю.
Вже вдруге у Львові відбувається святкування річниці Дня гімну. Відповідно, сто сорок дев'ять років тому, тоді ще в українському місті Перемишлі відбулося перше публічне виконання державного гімну України.
Долучились до акції понад дві тисячі студентів, а також жителі міста. Кажуть, що масове виконання гімну свідчить про єдність та силу народу, тим паче в такий непростий час.